Вчителі століттями намагаються переконати своїх вихованців, що життєвий успіх тісно пов'язаний з академічною успішністю, але вірять в це далеко не всі. І в чомусь мають рацію, тому що історія знає безліч прикладів, коли двієчники якраз досягали неймовірних висот. Пропонуємо вам ознайомитися з тими великими людьми, які доводили батьків майже до відчаю відсутністю ентузіазму і нормальних оцінок в школі. Ось 4 великих людини, які жахливо вчилися в школі. Перший великий діяч – Уїнстон Черчілль, який не проявляв особливого ентузіазму у навчанні. Другий великий діяч – Стів Джобс, який також не мав високих оцінок у школі, але став видатним інноватором. Третій великий діяч – Річард Бренсон, який став успішним підприємцем, незважаючи на низькі бали в школі. Білл Гейтс – затятий антигуманітарій і геній. Засновник Microsoft принципово ігнорував всі гуманітарні предмети, зовсім не вважаючи їх цікавими. Йому було щиро шкода витрачати на них час, який можна було присвятити улюбленим математиці та програмуванню. Батьки були природно незадоволені ситуацією, що склалася, і спробували використовувати матеріальне стимулювання Біла. Такий підхід теж нічого не дав. Він продовжував займатися тим, що йому подобалося, до того ж дуже успішно. Наприклад, здавши іспит з математики, він набрав рекордні 800 балів, хоча навіть рівень в 750 вважався майже нереальним. Мимоволі замислюєшся, наскільки рано ця людина відчула своє призначення і визначила сама для себе сферу інтересів. Наступний в списку. Чехов мало часу на навчання і погані оцінки. Вже кого-кого, а Антона Павловича, надзвичайно талановитого з письменників людину виховану і вкрай інтелігентну, здавалося б, неможливо запідозрити в поганій успішності хоч по одному предмету. Проте це так. Юному Чехову доводилося двічі стати другорічником через такі предмети, як географія, арифметика і грецька мова. Причому здібностями майбутній письменник не був обділений, а ось часу на навчання у нього катастрофічно не вистачало. Справа в тому, що Чехов в ті роки активно допомагав батькові в крамниці, і йому було просто ніколи. Далі йде Йосип Бродський, талановитий шибеник і невстигаючий. Поет, ім'я якого досі згадують із захопленням в шкільні роки, постійно випробовував терпіння вчителів. Майбутній лауреат Нобелівської премії глибоко зневажав навчання в цілому і методики викладання в СРСР, зокрема. Тому уроки він просто бойкотував, тобто фізично, звичайно, присутній, але відсутній погляд у вікно наочно показував, що саме думає юний бунтар про школу. Крім того, Бродський був майстром придумувати пустощі, а також заважати вчителям. Відповідати на питання відмовлявся, а домашні завдання виконував через пень-колоду, і дуже рідко. Нерви вчителів продовжували страждати аж до 7 класу навчання Йосипа. Він був залишений на другий рік за неуспішність, але замість того, щоб все ж піти в восьмий, закінчив своє навчання і влаштувався на завод учнем.
Вчителі були лише раді. Далі йде Уїнстон Черчілль всіх наздогнав і обігнав, але не відразу. Що дивно, талановитий політик в школі теж був найостаннішим по успішності. Крім того, він мав слабке здоров'я. Тому вступити в Ітон не зміг, а освіту здобував у Херроу, де став одним з 12 найкращих випускників. Як при всіх його здібностях розумі і хитрості, Черчилль був настільки поганий в навчанні в школі, залишається загадкою. Він був різнобічно розвиненою особистістю, що викликає захоплення. Правда, якщо свої здібності він розвинув до максимального рівня, то зі своїм здоров'ям не церемонився навіть в зрілі роки. Вчорашній двієчник став легендою, хоча в шкільні роки ніхто з однокласників не міг цього передбачити. І таких прикладів безліч. А хто з ваших знайомих ненавидів школу, але пізніше зробив блискучу кар'єру? Якщо матеріал вам сподобався, розкажіть про нього друзям.